Ярмарок вакансій у Кам'янці-Подільському зібрав роботодавців та шукачів роботи. Подія стала платформою для знайомства, професійного зростання та обміну досвідом. Саме завдяки роботі бізнесу, збільшенню кількості робочих місць, відповідно, сплати податків. Ми маємо можливість тримати фронт. Ми маємо можливість допомагати нашим збройним силам України. Ну і звичайно, тут в тилу підтримувати порядок, підтримувати безпеку в наших тилових громадах. Тому це є дуже важливим. І цей захист він також важливий, адже роботодавці мають. Можливість презентувати всі свої вакансії, які є поспілкуватися, знайти дійсно точки дотику між роботодавцем та людиною, яка шукає в пошуках роботи. А для Кам'янця-Подільського це настаном на сьогодні є більше 200 вакансій. Хмельницька обласна служба зайнятості презентувала програми перенавчання підтримки бізнесу та розвитку кар'єри. Особливий акцент залучення жінок до професій, де їх традиційно було менше. Долучилися ми дуже з великою такою. Бідою, тому що наших хлопців забрали. І нам зараз дуже бракує працівників. Оце от нас друкарська машина, друкують хлопці. Тепер же в нас тут друкує дівчинка. Дівчинка-переселенка з Херсонської області. Для молоді ярмарок можливість визначитися з майбутньою професією та знайти перше робоче місце. Я вчусь в коледжі. Ну, це фаховий молодший бакалавр, порушається спеціаліст. Навчаюсь на електрика, енергетика. Перспективна спеціальність сфера. Служба зайнятості працює також із підприємцями. Хтось розширює бізнес, хтось тільки починає. Служба зайнятості шукає варіанти щодо укомплектування вакансій, які заявляють роботодавці Хмельниччини. Станом на сьогодні в межах Хмельницької області налічується більше трьох тисяч вакансій. І ми шукаємо варіанти щодо задоволення кадрових потреб, шукаємо варіанти заходів, шукаємо можливості щодо того, як буде зручно для роботодавця і для шукача роботи скомунікувати локації і різні івенти, для того, щоб зрозуміти, яким чином ми можемо скомунікувати. Між роботодавцем та найманим працівником. Звичайно, що сьогодні жителі Кам'янця-Подільського, взагалі в межах Хмельницької області, сьогодні 10 локацій загальнаціонального ярмарку вакансій, і ми розуміємо, що цей формат, цей захід точно дасть результат щодо укомплектування вакансій нашим роботодавцям. Подружжя, що розвиває власну справу, розповідає, підтримка від держави стала поштовхом до впевнених рішень. Я більше за епоксидну смолу, а Андрій більше за дерево. Але вже більше вісьми місяців він є військовослужбовцем, то в принципі я і дівчата, які в нас працюють, ну в якійсь мірі підтримати нових, хто хоче розпочати свою справу, тому що нам цей грант ну насправді допоміг через те, що у нас було якби недостатньо фінансів для того, щоб закупити обладнання. Бо воно достатньо дороге, тому хотіли також і віддячити або справді доказати те, що ну, держава допомагає тим, хто хоче розвиватися. На ярмарку також були підприємцям, яким вдалося реалізувати свої ідеї завдяки підтримці служби зайнятості. Грантова програма дозволила їм започаткувати власну справу, і вже сьогодні вони шукають працівників холодильного обладнання для торгівлі ми зареєстрували свою торгівельну марку, відкриваємо два е, магазинчика. Один в місті Дунаєвці, один в Кам'янець-Подільському на ринку центральному. От, і тому потрібно нам холодильне обладнання і взяли грант на холодильне обладнання. Чому в чому, чому особливість ваших родинних е, тому? що раніше не було. Е, Всіх підсилювачів і не було такого огромного асортименту, як зараз додається всіх лишніх інгредієнтів ковбасу. Тому ми виробляємо зі справжнього м'яса. Центр зайнятості допомагає і бізнесу, і шукачам роботи, зокрема в пошуку кваліфікованого персоналу. У нас тут працює два підприємства, і ми активно набираємо людей, маємо робочі місця і зацікавлені в пошуку персоналу. Чимало підприємців звертаються, аби масштабувати вже існуючий бізнес і офіційно реєструвати свою справу. Ми вже спостерігаємо впродовж трьох років завдяки програмі, урядовій, яка діє з липня 2022 22 року, власна справа. Багато осіб, які цікавляться відкриттям масштабуванням власної справи, завдяки отриманим цим грантом, які надає можливість розвивати бізнес, масштабувати його, і бачимо, що є зацікавленість і в молоді, і в старшого покоління, і в діючих підприємців, і ті, які тільки планують зареєструватися. У такі дні, як День Вишиванки, важливо не лише шанувати традиції, а й будувати нове, міцне, сучасне і впевнене в собі майбутнє. Робота це не просто зайнятість, це гідність, незалежність і можливість творити зміни. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал Перший Подільський.